Краса чи розум? Що важливіше для чоловіків? Що важливіше для жінок у побудові стосунків? А ми про це говорили на нашому розмовному клубі. І у цьому відео я поділюся цим і розповім дуже багато про те, що чоловіки знаходять важливим у красі та інтелігентності, розумі, ем, ем, ерудованості жінки. І чи важливо це взагалі для чоловіків. Отже, якщо ви ще не були жодного разу на нашому Speaking Club with Natalie, ви багато втратили, але є шанс. Ви можете приєднатися до нього. Підіть на наш сайт Possible точка U A. І якщо ви ще не готові стати клієнткою, але бажаєте бути причетною і відвідати наш розмовний клуб, напишіть, будь ласка, нам, нашій команді і запитайте дозволу приєднатися як гостя. Це можливо, тому що everything is possible. Ми же possible, ми все робимо можливо. Отже, про intelligence та beauty, тобто розум чи краса. Чоловіки будуть зустрічатися з менш а, розумною, скажімо так, жінкою, якщо вона красива. Але до пори. Бо якщо в неї немає емоційного інтелекту, то ці стосунки будуть на рівні інтимних відносин і не підуть далі. Якщо жінка має емоційний інтелект і поглиблює його, і вміє розмовляти, дбати про чоловіка, розуміти, що він бажає у цей момент і як зробити його щасливим, як не робити йому стрес, а як зробити так, щоб йому було з нею комфортно, то тоді у неї є всі шанси побудувати стосунки. А добрі новини у тому, що наш емоційний інтелект зростає усе наше життя. Так, тому що ай к'ю доходить свого піку згідно е, досліджень вчених е, у період пубертату. І далі ми можемо бути більш ерудованими, але ай к'ю – це наш спосіб обробляти інформацію. А і к'ю, тобто емоційний інтелект, це те, як ми реагуємо на ситуації, те, яка ми людина. І це про особисте зростання, це про знаходження відповіді на питання глибокої філософії релігії і духовного зростання, це про зростання себе як людини. І це росте все життя. Ми покращуємо наш емоційний інтелект усе наше життя. Отже, кожна жінка, яка того бажає, незалежно від рівня освіти, може бути щасливою в шлюбі. І чоловіки це знають. І дивляться не тільки на красу, але й на можливість будувати стосунки. Отже, жінки, в свою чергу, також не промах. Вони будуть зустрічатися з менш привабливими чоловіками, якщо вони інтелектуальні. Тому що інтелект для жінки, якщо чоловік ним володіє, означає те, що він може бути дбайливим чоловіком, він може забезпечити сім'ю, маючи розум, і а, може бути надійним партнером. Для нас надійність, як для жінок, означає не лише краса і гарні троянди, а ще й раціональне вміння розпоряджатися собою, своїм часом, своїми ресурсами, вкладати ці ресурси, аби наше життя покращилося. І у розумних чоловіків, у всіх розумних чоловіків це є. А, розумні чоловіки і щедрі чоловіки, розумні чоловіки і красиві чоловіки. Знаєте, це буває <laughs> три різних чоловіка. Але ну, <laughs> деякі дівчата шукають ідеал до кінця свого життя, деякі знаходять, але найголовніше, що а, якщо жінка фокусується на розумному чоловікові, то вона знаходить все дуже часто. І дуже багато про що ми ще говорили на нашому розмовному клубі. Тобто дівчата та чоловіки ділилися, що все-таки можна, можна будувати стосунки, не маючи тої привабливості і того шарму на початку. Але маючи бажання розвивати ці стосунки. Можна, ем, як сказали чоловіки, я тебе люблю не тому, що ти красива, а ти красива, тому що я тебе люблю. І вони дізнаються про це дуже скоро, коли починають спілкуватися з вами і дивляться, як ви до них ставитеся. Тобто, як ви відповідаєте на їх повідомлення, чим ви відповідаєте на їх повідомлення, чи знаходите ви час для них. І чоловіки бажають, щоб ви не робили їм стрес, а ви робили їм гарні емоційні хвилі, могли будувати гарні стосунки. І тоді такі чоловіки будуть вкладати у вас свій час і розповідати вам про те, який він цікавий, розумний, дбайливий, як він вміє гарно організовувати навколо себе простір, заробляти гроші і про ті можливості давати це все вам. М? Бажаєте? А знаєте, як дізнатися про те, чи е, серйозно ставиться до вас чоловік? Просто. Якщо він вам розповідає про майбутнє, потім минуле, і потім розкаже, як це може бути в теперішньому, він дійсно у вас зацікавлений. І він бачить е, це як інвестицію свого часу в те, щоби привабити вас. Тобто чоловік, е, якому ви не дуже подобаєтесь, або він не дуже серйозний, або не дуже розумний, е, буде казати «How are you? What are you doing today?» і бла-бла-бла. Але якщо він бере свій час і розповідає вам про своє життя, то ви йому не байдужа. Але і ви маєте бути не промах, тому що що важливо для чоловіків? Правильно, краса. Ну і я от для цього відео, звичайно, зробила певні зусилля, так? І не стою з <laughs> у вас з вами тут у халаті, бігудях, а такою, якою ви мене бачите. Тобто, якщо ви спілкуєтеся з чоловіком і пам'ятаєте про те, що краса – це номер один, і кожен раз, коли ви виходите на відеопобачення, ви тримаєте телефончик, і ви така мур красива, усміхнена, мила і приязна, у вас є всі шанси побудувати саме ті стосунки, яких ви бажаєте своїм чоловіком. Дівчата, ваша краса – це номер один. Пам'ятайте про це завжди. І у вас завжди у сумочці має бути помада, туш і гарна усмішка на обличчі, коли ви спілкуєтеся зі своїм чоловіком. Навіть якщо ви не маєте часу. Він телефонує, відповідайте йому: зайчику, зараз я прибіжу додому і я буду з тобою розмовляти. Це просто. І це легко, коли ви бажаєте побудувати стосунки, тому що це про емоційний інтелект, це про ваше бажання, це про вашу можливість відповісти на цей телефонний дзвінок. Це означає, якщо ви йому відповідаєте з відео, що значить ви не з іншим чоловіком. І його інтелект це розуміє. Підсвідомо, іноді свідомо. І, а коли ви зайнята постійно, коли ви не відповідаєте на його повідомлення, коли ви завжди така busy-busy-busy, незважаючи на те, яка ви там розумна, ваші пі ейч ді, ем бі ей і що там ви не маєте, він буде думати, що ви десь з кимось або не зацікавлені у ньому. І це вже про відсутність вашого емоційного інтелекту і розуміння, а що ж він подумає, як він це сприймає. Тобто, дівчата, дивіться це відео та робіть для себе висновки. А ми у Matchmaking Boutique Possible знаємо набагато більше інших секретів. Якщо ви бажаєте їх дізнатися, то стати нашою клієнткою і побудувати щасливі стосунки абсолютно можливо. Адже ми Possible. Possible крапка ю а. Реєструйтеся у нас у нашій, на нашому сайті, заходьте до нас на Speaking Club, знайомтеся з нами і цілком можливо, що саме у Possible ваш щасливий квиток до нового життя зовсім у, можливо, іншій країні буде Possible. Отже, побачимось!